Справу про підозру у держзраді Володимира Мамона, що за версією правоохоронців працював на росіян під час окупації Харківщини, розглядає Київський райсуд Полтави. Розгляд справи розпочали у серпні минулого року, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Нині ж Володимира Мамона з братом Дмитром підозрюють у коригуванні удару по селу Гроза, унаслідок якого загинули п'ятдесят дев'ять людей.
Щодо об'єднання справ за державну зраду старшому брату за справу, яка була влітку двадцять другого року, і щодо наведення ракетного удару по селі Гроза вже в двадцять третьому році, то зараз мова про це не йде, оскільки це різні злочини, вчинені в різний період. Розгляд справи за двадцять другий рік він вже дуже сильно здвинувся вперед. Зараз на стадії допиту свідків і об'єднання з справою щодо наведення ракети у селі Гроза, воно зараз недоречно. Щодо наведення ракетного удару по селі Гроза на стадії підозри особи і вже ближче до направлення справи по Грозі до суду вже буде вирішувати саме питання необхідності чи не необхідності об'єднання цих справ.